Чому ви боїтесь стратегії, да? Тому що у вашій голові живе установка. Якщо я почну брати, то я стану якоюсь маніпуляторкою. Да? І ви думаєте, якщо я попрошу, значить я корисна. Якщо я попрошу, значить я корисна. Але, що я вам хочу сказати? Оця
Ксюша,
використовувачка людей, це та, яка бере ресурс і нічого не дає взамін.
підставте руку.
Оце тоді вона використовує людей, да?
Тільки давай ось так підставте руку.
Нічого не дає взамін.
Ось так.
А ви даєте величезну цінність.
Це я показую.
Величезну цінність ви даєте. І це потрібно зрозуміти. Нарешті, блядь, осознайте свою цінність. Нарешті зрозумійте свою цінність. Угу. Ви даєте величезну цінність мужику. Угу. Ви створюєте стан. Я ж недаром тут у вас сижу 2 рази в день муштрую. А планую вже з наступного тижня, я планую вас муштрувати 3 рази в день.